З метою реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича «Діти – майбутнє України» в районі постійно проводиться робота, яка під контролем райдержадміністрації. В рамках цього 13 січня голова райдержадміністрації Валентина Сергіївна Усик, заступник голови адміністрації Валентина Миколаївна Сорока, начальник Державної екологічної інспекції в Київській області Микола Миколайович Криницький зі своїми співробітниками завітали із щедрими подарунками в дитячий будинок сімейного типу Давиденків, що в селі Росава. Там їх тепло зустрічали господарі зі своїми вихованцями, а їх зараз дев'ятеро, у затишній, святково по-новорічно прибраній оселі.
У вас були якісь бажання? Ну, сьогодні ми в образі Діда Мороза.
І Снігурочки.
І Снігурок, так. Снігурок у нас багато. Слава Богу, що, як то кажуть, ви хотіли, достукались, і сьогодні це відбувається. Тому вас ще раз вітаємо з святами новорічними, різдвяними і іншими. Бажаємо вам успіхів, здоров'я, натхнення, головне терпіння в цьому житті, в суспільстві. Життя непросте, і без підтримки однозначно, повірте мені, ну, тяжко, тяжко жити в ньому. Бажаю вам всім наполегливості, терпіння, уміння, бажання і здоров'я, витримки, такої ж товариської підтримки один до одного, як у вас зараз вона існує, вона нам необхідна однозначно. В общем, всього вам найкращого в новому році. Чи можемо, ще допоможемо. Будемо максимально, як то кажуть, вникати в всі ситуації, які можуть виникати, і наскільки ми зможемо вам допомогти, допоможемо однозначно. Передаємо вам ці предмети оргтехніки, вони вам знадобляться і в навчанні, і взагалі в розвитку.
Подружжя Давиденків, їхні вихованці щиро подякували за щедрий дарунок – два портативних комп'ютери, які зараз на сучасному етапі навчання стануть у добрій нагоді дітям. Звичайно, подякували також столичному гостю і господині району за постійну увагу, підтримку і розуміння.
Дякуємо!
Спасибо.
Ростіть здоровими, щасливими!